Продовжуючи тему сенсорної інтеграції, ми, звичайно, маємо розглянути всі сенсорні системи, які є у людини, і зрозуміти, яка з них на що може впливати. І, власне, як всім відомо, є у нас базові наші сенсорні системи: вестибулярна, тактильна, слухова, зорова, пропріоцептивна, смакова і ольфакторна. Не лякайтеся цього слова, ольфакторна – це наша нюхова система, але в науковій періодиці дуже часто використовуємо саме цей термін. Тому, коли ми говоримо про сенсорну інтеграцію, ми говоримо про те, що в певні моменти, в певних умовах ці системи працюють одночасно. Але тут важливо зрозуміти те, що в контексті сенсорної інтеграції по Айрес базовими системами вважаються пропріоцептивна, вестибулярна і тактильна. Тобто на них базується більша частина наших моторних реакцій, сенсомоторних і, власне, поведінкових. Тобто, якщо дитина може себе стабілізувати у просторі, вона може активно його досліджувати. Якщо вона може його активно досліджувати, вона може отримати достатню кількість сенсорної інформації і, як результат, моторно розвиватися у цьому просторі. В результаті чого вона буде освоювати і певні поведінкові патерни. Тобто, власне, вона буде постійно розвиватися за рахунок того, що буде активно знаходитися у просторі, в якому росте. Коли ми розбираємо кожну систему, зокрема, ми трошечки маємо на ній зупинитися і зрозуміти, за що яка система відповідає. Тому що дуже часто буває плутанина. І працюючи з дитиною для того, щоб вона там стала краще говорити або запустити мовлення, для того, щоб вона стала більш скоординованою, більш сконцентрованою, ми дуже часто невірно визначаємо наші цілі. Ми дуже часто починаємо працювати одразу з усім або тільки з певними системами. Але, на жаль, не завжди це є ефективно. Тому дуже важливо розуміти не лише з чим працювати, а і для чого. І коли ми кажемо про систему, ось по кожній ми потрошечку з вами проговоримо. Власне, улюблене слово моїх студентів – пропріоцепція. Така страшна, жахлива, але це та система, на якій базується більша частина нашої моторики. Пропріоцептивна система – це та система, яка включає в себе інформацію від м'язів, фасцій, суглобів та сухожиль. Тобто це та система, яка будує всі наші рухи.
Коли я розумію, наскільки напружена моя рука чи розслаблена, наскільки сильно мені потрібно натиснути на яблуко, щоб відкусити шматок і прожувати його. Це пропріоцепція. В пропріоцепції є такий блок, коли ми розуміємо не лише про рівень натиску, тобто тягни, штовхай. У дуже багатьох наших дітей є ось цей момент, коли дитина підходить і дуже-дуже сильно притискає обличчя або починає бити по підборіддю. Ось оці всі моменти, вони дуже часто мають пропріоцептивний компонент. Але як нам зрозуміти, що ж це таке пропріоцепція? Дуже часто, коли ви підходите і берете чашку в руку, ви не знаєте, наскільки багато тут води. І якщо в голові в нашій вже склалося, що вона буде повна, а вона виявиться пустою, ми дуже різко її піднімемо. І в результаті що буде? Ми її перекинемо, і рух буде ривковий. Те саме, коли ми намагаємося менше сили приділити до чашки, щоб її підняти, а вона повна. Тобто силу, яку ми приділяємо для виконання певної діяльності, це є пропріоцепція. У шкільному навчанні ви постійно ці моменти спостерігаєте. Діти, які ледве натискають на олівчик, щоб написати якусь літеру. Або навпаки, ті діти, які малюють так, що листочок аж рветься, або стирають малюночок так, щоб до дірочок. Саме це ті діти, які не вміють розрахувати свій натиск. Це саме стосується з мовленням. Про мовлення можна говорити безкінечно, тому що один з основних запитів в терапію, в тому числі і у сенсорних терапевтів, це запуск мовлення. Не завжди, але у більшості випадків до нас приходять з тим, щоб ми допомогли дитині почати говорити, комунікувати. І тут якраз момент розуміння положення кожного м'язу. В артикуляційних м'язів у нас дуже багато. Якщо, щоб зігнути ручку, нам потрібно буквально декілька м'язів включити, то для того, щоб видати один звук, нам потрібно і утримати м'язи тіла, і утримати, і дати сигнал від діафрагми, видихнути, зімкнути тут голосові зв'язки і прийняти положення артикуляційних м'язів в певну позу, щоб вийшов один звук. І потім дуже швидко переключитися, щоб вийшов інший. І якщо у дитини є певні порушення пропріоцептивної системи, це може бути майже неможливим до виконання. Я не кажу про те, що сенсорні порушення пропріоцептивної системи завжди будуть стояти в основі порушень мовленнєвих. Але певна частина дітей, які мають труднощі в мовленні, в артикуляції, вони мають і труднощі в пропріоцептивній системі. А вже ж я хочу вас застерегти від того, щоб списувати все на одну систему. Дуже часто бачу <laughs> такі висновки, що у дитини порушена пропріоцепція. Це все одно, що сказати, у дитини щось з рукою. Пропріоцептивна система може мати в собі безліч різних порушень. І в залежності від типу порушення ми будемо розуміти, як з нею працювати. Без чіткого розуміння типу порушення ви не зможете правильно провести терапію. Не зможете правильно провести терапію, ви отримаєте якийсь результат, але не завжди він буде вас тішити. Тому, окрім розуміння самих сенсорних систем, нам ще буде потрібно розібратися з типами порушень, які можуть бути в кожній з цих систем. Але це трошечки згодом. Зараз ми з вами розбираємо, власне, самі сенсорні системи. Отже, пропріоцептивна система – це та система, яка дає нам інформацію про наше тіло. Два основних критерії. Сила, там, де ми розуміємо, ми тягнемо чи штовхаємо, рівень супротиву, рівень стабілізації. І другий компонент – це положення суглобів одного відносно іншого. Тобто, коли я згинаю руку, мені не потрібно дивитися, щоб підтвердити інформацію, що моя рука піднята над столом і що моє зап'ястя знаходиться на рівні грудного відділу. Або навпаки, коли я піднімаю руку, я не дивлюся. Тобто ви можете звернути увагу, школярі піднімають руку, і вони не дивляться, як вони підняли. Вони тягнуть її зі всіх сил, тому що вони дуже хочуть відповісти. Але положення суглоба відносно суглоба, якраз це і є наша пропріоцепція. І дуже часто ми бачимо дітей, у яких є труднощі з імітацією. І коли педагог каже: підніми ручки, зроби ручки, дитина робить ось так. В голові у неї руки добре витягнуті вверх, але, на жаль, виглядає це ось так, тому що пропріоцептивна система не дає якісного зворотнього зв'язку, тобто дитина зареєструвала, але мозок не дав якісного адаптивної відповіді, і дитина не розуміє, що ось це і ось це різні історії. Саме при таких порушеннях, при порушеннях пропріоцептивної системи дуже часто підключаються моторні порушення, які значно впливають на якість освоєння навичок імітації, моторного планування, і це значно погіршує і ускладнює сам процес корекції дитини, академічний процес побудови, формування певних навичок. Тому дуже часто перед тим, як, наприклад, починати працювати з тією самою імітацією, яка стає в основі корекції дітей з аутизмом, ми маємо розібратися, а як працюють сенсорні системи, як вони працюють ізольовано і як вони працюють в команді, як відбувається інтеграція. Чи нічого не заважає, чи готова дитина тут і зараз імітувати певні моторні рухи. Чи у неї в голові є схема її руки? Чи може вона зробити так, чи ось так, чи для неї і цей рух, і цей – це одне і те ж саме. І ми безліч фізичних підказок робимо, а дитина продовжує робити цей рух, тому що у неї немає схеми руки, у неї немає відчуття тіла. І тому спочатку, перед тим, як запускати моторну імітацію, потрібно стабілізувати сенсомоторний блок, тобто те, що стане основою нашої координації, те, що стане основою нашого навчання. І тут дійсно важливий, власне, командний підхід, коли фахівці, ставлячи свої цілі, враховують рекомендації інших фахівців. Це конкретно на прикладах, коли корекційний спеціаліст ставить на меті там запустити цю саму імітацію, але якщо він це все проговорить з спеціалістом сенсорної інтеграції, другий спеціаліст він підкаже, який тип рухів можна підібрати. Наприклад, дитина може виконувати симетричні рухи. І так, і так. Але у дитини може бути порушення перетину середньої лінії. У нас є така лінія середня, і для дитини ось такий рух буде дуже складним. І тому для дитини оця імітація буде недоступна, а ось ця буде вполне окей, вона з нею буде справлятися. Саме тому ви маєте розуміти можливості дитини і що ми зараз відпрацьовуємо, щоб не було роботи заради роботи. Тоді у нас буде ефективна терапія. І це лише на прикладі пропріоцептивної системи ми проговорюємо про тонус, про м'язи, про координацію рухів. Але це один маленький компонент, який складає велику картину сприйняття навколишнього світу і здатності в цьому світі жити і комфортно розвиватися. Друга сенсорна система, про яку ми можемо говорити досить довго, це вестибулярна. Вона також стає однією з основних систем. Тобто, власне, пропріоцептивна, вестибулярна і тактильні системи – це ті системи, які на момент народження, у випадку, якщо ми говоримо про дитину, яка народилася на 9-му місяці вагітності, тобто вже доношена дитинка, тоді оці всі три системи, вони вже досить відкалібровані. І саме на них базується виживання дитини у перші її місяці, тижні життя. І, власне, ці системи стають основою для розвитку дитини у просторі. Вестибулярна система. Де ж вона у нас живе, де ж вона у нас знаходиться? А знаходиться вона у нас отут в вушках, разом з слуховим аналізатором. І для того, щоб зрозуміти про вестибулярну систему, ви маєте уявити собі такі три напівкружні канали. Тобто цієї інформації досить багато в інтернеті, але якщо ми звертаємо на це увагу, то як ми розуміємо, де ми сидимо? Нахиляємо голову чи ні?
Є три напівкружні канали, які пояснюють, де ми знаходимося. Тобто вони дають інформацію про рух вперед, назад, вправо, вліво і нахили. Тобто всі ці три вектори, вони нам дадуть інформацію про положення тіла у просторі кожного, а також про швидкість руху. Тобто, коли ми кувиркаємося вперед, то у нас напівкружний канал дає нам інформацію, що ми йдемо там вперед. Коли ми намагаємося дотягнутися до чогось там з краю стола, я дотягуюсь і нахиляю корпус. У мене голова постійно тягнеться вгору, щоб стабілізувати положення, утримати центр ваги і при цьому, щоб я не впала прямо тут зі стільця. І вестибулярна система мені дає два таких важливих компоненти. Перше – положення тіла у просторі, друге – швидкість руху. По суті, саме ці показники, інтегруючись з пропріоцептивною інформацією, дають дитині розуміння, змогу зрозуміти, де вона знаходиться, з якою швидкістю вона рухається і які стабілізаційні рухи їй потрібно зробити, щоб не впасти. На жаль, дуже часто у дітей, у яких спостерігається порушення вестибулярної обробки, вони можуть не реєструвати, що вони запаморочилися, або навпаки запаморочуватися дуже швидко. Вони можуть вчиняти небезпечну поведінку, постійно кудись нагору карабкаючись, або не злазити з певних гойдалок. Але дуже часто, коли ми задаємо питання, а чи окей, коли дитина хоче багато кататися на гойдалках? І перше, що хочеться сказати, так, це порушення сенсорної обробки вестибулярної системи. Але якщо б це було порушення, то було б у нас така, чи була б така кількість дитячих майданчиків? Чи було б стільки гойдалок на цих майданчиках? Пошук відчуттів, дослідження своїх фізичних можливостей – це є норма. І тут важливо проводити стандартизовані обстеження для того, щоб зрозуміти, а чи дійсно це порушення обробки, чи це все ж таки особливість дитини, і чи навіть не особливість, а просто показник норми дослідження можливостей свого тіла. І покататися на гойдалці, на карусельці – це зазвичай для дитини це радість, і не потрібно приписувати ті там діагнози, яких немає. Оце дуже важливо. І коли ми кажемо про вестибулярну систему, ми маємо розуміти, що в вестибулярній системі є така особливість. Інформація від вестибулярного рецептора проходить спочатку через вестибулярний канал, а далі по слуховому каналу доходить до мозку. Саме тому дуже важливо розуміти, наскільки ці дві системи пов'язані. І коли ми маємо порушення вестибулярної системи, звертати увагу, власне, на слухову систему, який її стан. Не обов'язково і в тій, і в тій системі будуть порушення, але вони можуть бути взаємопов'язаними і, власне, від того буде залежати якість обробки інформації в різних системах. Далі, коли ми говоримо про вестибулярну систему, нам також важливо зрозуміти, що коли аналізуємо рух, це не завжди про діяльність в одному векторі. Є декілька векторів руху, і дитина може демонструвати різні типи порушень в різних типах руху. Наприклад, дитина лінійно рухається, прекрасно відчуває себе. Але коли її розвертають навколо осі, тут то вона запаморочується. Або навпаки, дитина навколо своєї осі може виконувати 10, 20, 30 хвилин оберти в якості самостимулятивної поведінки, але при цьому моменту насичення не відбувається, вона не запаморочується і потім просто спокійненько йде. Хоча для більшості людей, які будуть спостерігати за цією поведінкою, у них запаморочиться в очах <laughs> лише через те, що вони за цим спостерігають. Другий компонент, той, на який ми маємо звертати увагу, це дуже сильний зв'язок вестибулярної системи з зоровою і, власне, з окоруховим компонентом. Тому що вестибулярна інформація, вона постійно потребує підтвердження і таких відбивок з оточуючого середовища, де я знаходжусь, з якою швидкістю я рухаюсь. Зорова система нам постійно підтверджує цю інформацію. Якщо у нас вестибулярна система з зоровою системою працюють не злагоджено, на жаль, тут бувають труднощі саме інтеграції цих систем. Тобто, про що я говорю? Я говорю про те, що може буде добре працювати вестибулярна система і непогано зорова, але разом вони не співпрацюють. І саме через це у дитини будуть порушення обробки інформації. Чому ж така важлива нам ця вестибулярна система? Під час руху у просторі, вперед-назад, вгору, вниз, обертаючись навколо себе, ми створюємо розуміння положення тіла у просторі і розуміння простору. І це стає основою щонайменше математичних уявлень, геометричних уявлень. Коли вчителька каже: відступіть дві клітинки вгору, три клітинки справа. Дитина, яка має труднощі обробки вестибулярної системи, не зможе розрахувати і скоординувати свої рухи. Тому що ці навички у неї будуть формуватися на основі розуміння простору.
Так само для таких дітей може бути дуже важко координація саме рухів вгору, вниз, мікрорухів. Коли ми вчимося писати, якщо ми звернемо увагу, дуже часто діти, коли починають писати, вони пишуть не зап'ястям, а всім корпусом. І дуже важко зробити оцей рух вгору-вниз ось цими м'язами, зрозуміти, куди нам треба вгору, вниз, куди потрапити. Так само діти <laughs> складають піраміди, вкладиші, коли не можуть скоординуватися. Це просторові уявлення. Чому такі важливі нам просторові уявлення? На основі просторових уявлень, коли дитина розуміє, ось тут я, відносно мене є стіни, люди, я можу дотягнутися до певних предметів, я можу зробити 5 кроків до якогось об'єкту. Дитина може розрахувати просторове уявлення, і вона вже розуміє терміни близько і далеко. А коли вона розуміє ці поняття просторові, на основі них формуються часові уявлення. І ось якраз оці діти, які плутають сніданок, обід, вечерю, вчора, сьогодні, завтра, осінь, весна, літо. Тобто пори року, місяці, дні тижня, послідовності дуже багато, і це велика проблема у наших дітей в тому, що вони завчають ознаки осені, вони завчають ознаки вечора. Але розуміння часове сприйняття послідовності часу, на жаль, воно не формується. І дуже часто основою цього є труднощі розуміння просторові. А просторові уявлення у нас базуються на вестибулярній системі. І виходить дуже проста відповідь. Дитина не розуміє сьогодні, завтра, післязавтра, або пори року, або понеділок, вівторок, середа, четвер, лише тому, що у неї було недостатньо вестибулярної інформації. Вона недостатньо покаталася на качелях, недостатньо покружляла на каруселях. І звучить дуже легко, але в той же час нам потрібно зрозуміти, чому саме це порушення вплинуло на розуміння часу і простору. І тут важлива якісна діагностична робота, тому що бувають моменти, коли вестибулярна система абсолютно не при чому. І легше за все скинути на сенсорику, а потім робота все одно не дасть результату. І отже, терапія буде неефективною. А, на жаль, час в терапії – це дуже важливий компонент. Чим швидше ми проводимо терапію, тим більше ми встигаємо. Кожен день, кожен місяць терапії для дитини буває на вагу золота, тому що те, що ми встигнемо в 2, в 3, в 5 років зробити, ну, нехай за місяць, то у віці там, 14, 15, 16 років ми такий ж самий результат можемо досягати протягом півроку, року. І це, на жаль, особливості нашої роботи мозку. І тому дуже важливо вчасно, правильно діагностувати дітей і правильно будувати корекційні програми.